Щоб отримати оцю вигоду і щоб відповідні були їхні дії. Що стосується цього Шпунтенка, ну, то я не маю ніякого відношення до академії, куди перераховані кошти. А Шпунтенко була колись така фінансова грамота, замішаний в афері. Ви розберіться, що він там оказався, цей аферіст. Мені показали, і я це бачив, і я це знаю. Що стосується Артющенка, чи як його прізвище господина, так? То рішення приймалось остаточно, було прийнято після консультацій з керівником, представником боротьби з корупцією в комісії. Розумієте? Комусь я заважаю, я ухожу, хай займають посаду і хай працюють краще. Я буду тільки радий. Але ви поїдьте колись, буде ваш час, і подивіться, який сучасний університет. Його знають в світі. Його
Підозрюваний, зрозуміла ваша позиція стосовно пред'явленої вам підозри.
І коли ось так, коли ось да,
Підозрюваний, зупиніться. Ваша позиція стосовно того, що ви вважаєте необґрунтованою підозру, суду зрозуміло. Пояснення щодо цих обставин ви надали. У вас ще є заперечення стосовно підстав і обставин, які викладені в клопотанні стосовно обрання відносно вас, чи ми можемо слухати другого захисника?
я, я, я вважаю, що дуже слушно сказав цей.
Ви захисника свого підтримуєте?
Я, я підтримую і, і буду з'являтись до слідчого, до суду.
Зрозуміло.
І взагалі я законопослушна людина.
Зрозуміло.
Я написав не один закон. І коли не доведи Господи комусь таке,
Підозрюваний, зрозумілі ваші пояснення. З огляду на ваш стан здоров'я, що ви посилаєте, що вам важко говорити, ваші пояснення зрозумілі суду, суд вважає їх достатніми.
я не
Прошу, захисник.
Ваша честь, при обранні запобіжного заходу згідно статті сто сімдесят восьмої Уголовного Кримінального процесуального кодексу України прошу врахувати обставини. Це саме міцність соціальних зв'язків мого підзахисного, також репутацію, він, він, він був народним депутатом, працював ректором. Тобто то він не був всю жизнь якимось злочинцем. То, що случилося, ну, то розбереться суд уже. Потім прошу врахувати, ми всі бачимо вік, стан мого здоров'я. Також то, що в нього є родина.
Не вашого, а підзахисного вашого, так? Не вашого здоров'я, а підзахисного.
Так, мого підзахисного стан здоров'я і вік його. Також наявність у нього родини. Також хочу, таку прошу суд врахувати таку ж обставину, що протягом цього часу, коли було судове засідання, мій, мій підзахисний, він не знаходився під вартою. Якщо б він хотів, ну, хотів якось уникнути, скажімо так, зникнути кудись там і не являтися на якісь слідчі дії, то в нього була ця можливість це зробити за стільки днів. Тому прошу, згідно статті сто вісімдесят другої, вибрати йому запобіжний захід заставу і згідно статті сто вісімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу визнати розмір грошових коштів, які ми повинні внести в грошові одиниці України.
Зрозуміло. Значить, суд заслухав пояснення захисників, приєднує е, заперечення щодо приєднання заяви. Є якісь слідчий прокурор і щодо приєднання заяви заставодавця вже зобов'язується.
Ваша честь, дозвольте.
Так.
Щодо вказаної заяви, так, дійсно заява, це копія є, але, скажімо так, невідомо, хто її отримав, зазначено лише прізвище особи, хто ця особа, нам невідомо. Тому, якби, наказу на даний час на надання відпустку або звільнення ректора університету немає.
Зрозуміло ваша позиція.
Тому вважаю недоцільним.
А слідчий суддя, що у вас ще доповнення є?
Ваша честь. Да, я не был присутствующим при подаче оригинала, но как адвокат беру на себя ответственность, доверяю родственникам, могу заверить как адвокат, что копия верна.
Зрозуміло.
І призначено
З урахуванням того, що на ці обставини захисники,
Подай, подай. Копию подай.
призначено виконуючого обов'язки.
захисники, суд заслухав пояснення, в суду вже є своя думка. Сядьте. З огляду на те, що на ці обставини посилаються захисники в обґрунтування своїх заперечень і пояснень, суд вважає за належне приєднати такі документи і відповідно письмове клопотання приєднується. Це судом враховано при вирішенні справи. Далі, слідчі, слухаємо вас.
Ваша честь, я підтримую оголошене прокурором клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Та, крім того, що <clears throat> прокурором вже було оголошено обставини, які виправдовують тримання під вартою підозрюваного Мельника. Також хочу е, Прошу суд врахувати наявність у підозрюваного Мельника загранпаспорта на його ім'я Е П серії Е П шістсот двадцять шість триста тридцять сім, як на даний час встановлено слідством. Також є в матеріалах кримінального провадження, а також в копіях матеріалів, наданих суду, дані про те, що Мельник здійснює, постійно здійснює перельоти за межі України. Тобто встановлено з дев'ятнадцятого по двадцяте на сьоме переліт з аеропорту Борисполь до Франкфурт на Майні. Тобто має можливість покинути територію України. Крім того, під час безпосереднього затримання підозрюваного Мельника відповідності до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, коли Мельнику було зачитано <clears throat> його права та обов'язки процесуальні, він намагався перешкоджати слідству, тобто намагався достати з його портфелю кошти, коли зрозумів, про що йде мова, та викинути їх. На питання слідчого, звідки ці кошти, Мельник тричі відповідав по-різному. Тобто перший раз він запевнив, що ці кошти – це його особисті кошти, потім відповів, що ці кошти йдуть на розвиток інституту, потім відповів, що ці кошти, а також портфель, з яких він викинув ці кошти, були йому під, підброшені співробітниками міліції. Також під час проведення особистого обшуку Мельника, обшуку в його кабінеті, в службовому кабінеті, інших приміщеннях, слідством було встановлено факти інших епізодів <clears throat> злочинної діяльності, які ще необхідно буде перевіряти. Слідством встановлено та заплановано допит багатьох осіб, які тим чи іншим чином являються або підлеглими Петра Володимировича, підозрюваного Мельника, або являються абітурієнтами даного вищого закладу, або його студентами. І навіть не перебуваючи в посаді, Мельник таким чи іншим чином має можливість впливати на цих осіб. В тих матеріалах, які надані суду, а також документах, які засвідчують особу Мельника, встановлено, що Мельник займав тривалий час відповідальні особи як в центральних державних органах влади, так і був депутатом Верховної Ради трьох скликань. Тобто це досить впливова людина, навіть присутність народних депутатів в залі судового засідання, така велика кількість засобів масової інформації присутніх також підтверджують той факт, що Мельник, підозрюваний Мельник є досить впливовою людиною і навіть просто має можливість вплинути на подальший хід розслідування у цьому кримінальному провадженні. То, що він намагався вплинути на хід, перешкодити розслідуванню, підтверджують ті дані, коли проводився його особистий обшук. Він неоднократно намагався стерти сліди злочину, які були на його тілі, намагався викинути кошти, відмовлявся отримувати будь-які документи, відмовлявся спілкуватися як зі слідчим, так і з тими З працівниками, які проводили, також були присутні при проведенні даної слідчої дії. Ну, е, ну, все.
Зрозуміло. Прошу, прокурор, слухаємо вашу думку з урахуванням всього, що відбулося в судовому засіданні. Чи не змінилась ваша е, позиція щодо того, що ви погодили дане клопотання?
Ні, ваша честь, моя позиція не змінилась. От, та прошу задовольнити вказане клопотання та прийняти рішення відповідно до статті сто вісімдесят три Кримінального процесуального кодексу. От, своє рішення я також мотивую е, тим, е, що дійсно наявні ризики, які передбачені статтею сто сімдесят сім та які описані в клопотанні. Крім того, твердження адвоката щодо проведення Мельнику підозрюваному вчора операції не відповідає дійсності, оскільки йому проводили лише дослідження, обстеження, от, так називаємо коронографія. От, в довідці лікаря не відображено, що він потребує необхідного оперативного втручання. От, крім того, написання заяви про надання відпустки от, не є тим фактом, який би міг, скажімо так, звільнити чи забезпечити відсутності тиск на вказаних осіб у клопотанні, також підлеглих працівників, оскільки на даний час наказу ні про відпустку, ні про звільнення ректора немає, тому він залишається службовою особою і може вчиняти всі дії, описані у клопотанні про обрання запобіжного заходу. На підставі викладеного прошу ще раз е- задовольнити клопотання та обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Сідайте, прокурор. Е, значить, зараз е, суд надає право репліки, але звертаю увагу учасників судового провадження, що це тільки репліки. Прошу. Захисники, у вас є репліки? Прошу.
Адвокат Назаренко. Мой подзащитный добровольно может сдать загранпаспорт.
О, сідайте, ваше. Є у вас репліка?
Ваша честь, я, я хочу так звернути увагу суду, якщо, як вказує слідчий, що там все так робилося законно, у мене одне питання, чому на слідчу дію не допустили захисника раз? По-друге, слідчий сам вказує, у нього є загранпаспорт. Да, у нього є загранпаспорт, він літає. Но за ці два дні він нічого не зробив. Ну, була в нього така можливість, але він не, не збирається нікуди літати.
Зрозуміло.
Слідчий здається вже в порядку доказування справи.
Зрозуміло, сідайте. Зрозуміло. Підозрюваний, прошу. Прошу, ми вас слухаємо, підозрюваний.
Ва- Ваша, ваша честь, я хочу вам сказати, я ні на кого Не тисну. Хай дадуть прізвище, якої написано. Я не запросив ні одного засобу інформації. А те, що я відома людина, ну то це не моя вина.
Зрозуміло. Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, видаляється до нарадчої кімнати, всі чекають на проголошення.
Нарадча кімната.